Цієї суботи у Сумах відбувся Олімпійський день. Організували його під гаслом «Передай вогонь перемоги». І він зібрав близько п'ятисот спортсменів та тренерів з різних дитячо-юнацьких шкіл міста. Юні футболісти та тхеквондисти, борці та фігуристи, хокеїсти та тенісисти, софтболісти та гімнасти, плавці та боксери зібрались у цей день на театральній площі.
Ми приймаємо участь у заході до Дня Олімпійського прапору. Підтримати олімпійців.
Для вражень. Для емоцій.
То, що ми любимо спорт, і це ми якби підтримуємо цим. Согласен.
Побігати, до змагань приготуватись.
Хочу спробувати себе в забігі. Так, бо е, софтбол теж є біг, і чому б не спробувати?
Перед учасниками Олімпійського дня з показовими виступами виступили тхеквондисти та фігуристи на роликових ковзанах. Учасниця Олімпійських ігор у Лондоні, заслужена майстриня спорту України, багаторазова переможниця та призерка чемпіонатів світу та Європи з вільної боротьби Катерина Бурмістрова провела для дітей та дорослих розминку. Разом з Оксаною Шкурат, учасницею Олімпійських ігор у Бразилії дві тисячі шістнадцятого року, майстром спорту України міжнародного класу, всі бажаючі пробігли площею з олімпійським факелом.
Я бігла із, разом із татом, з друзями.
І як пробігла?
Добре, весело.
Після цього Олімпійський день продовжився іграми в панафутбол, футбол один на один, флорбол та лазертаг. Денис Гончаров, власник понад півсотні рекордів з гирьового спорту, та його товариші показали вправи з гирями. Голова Сумського відділення Національного олімпійського комітету Олена Петрова говорить, задача цього дня – це подарувати дітям хоча б хвилинку радості. І, за словами пані Олени, команді це вдалося. Олександр Качанов, Вікторія Гладченко, Суспільне новини Суми.